Ти, так, я ми маємо щедрувати. Так, які ще перше повечеряйте, потім щедруйте.
Дай такі тапочки.
Ти тапки ми того
Є на замовлення.
Так, давай.
Так що ми йдемо.
Давайте, бо вже все готове повністю. Просто сідати і пече.
Максим, давай тапочки.
Ну, а ти що не можеш тапки?
На тапочки тобі.
Ні, але ще стійте, стійте.
А чому мені синю, бо я кидаю
А, так.
На.
Давай. Давай скоро. Так файно.
Ну, ще.
Це синій духа амінь.
Ой.
О, Віталік як господар, бачите, у
Це
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь.
нас покропи. Так, все, все як має бути.
Сина, Святого Духа, амінь.
Уху!
Христос хрещається.
Давай.
Дивіться, Йордан.
Давай.
Аркадій, дай хреститься? Так.
Здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А
А в тім саді та й не буває.
Ті три
Добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім саді. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
То вже по другому колу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. Тебе жінка чорноброва, буде мати мірку грошей.
Е, хоч то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Хоч не гроші,
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. То така нова щедрівка.
Молодці.
Я Максимчику помагала щедрувати для хресної.
Правильно, молодець.
Вінчуй тепер. Вінчуй. Я маленька.
Так.
Я маленька дівчинка, по коліна спідничка, на ногах кальоші, давайте Галю гроші.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос се хрещає.
В ріці Йордані. Молодці.
Та ще
Многая літа, многая
Літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А знаєш, що, а знаєш, чого ми вирішили? Та Сергій! А знаєш, чого ми вирішили много літа співати? Бо тій хаті ще, може, ніхто не співав много літа.
Та, сто процентів.
Тому, тому заспівати, ти знаєш, Галя, як ніхто. Якщо вже співають много літа, то за коляду добре платять.
<laughs> То правда.
Ми, ми по козирах пройшли.
Та, та, і то ми Максимчику коляду дам, не переживай.
Мені не треба, то я дитині помагала.
Правильно, правильно. Молодець. Дякую, Максим. Курля, я щось не можу зрозуміти. Ти що, шкарпетки вже <laughs> знімаєш? Ти що ти розбирати вже будеш зараз?
Жарко в тебе. Та тата реально зняла шкарпетки, бо в нас в хаті нормально. Боже, думала, що, що, що тут загорілося. У нас в хаті прохолодно, в них тут така жара, що я не знаю, відкривайте балкон. Бо я зараз крім шкарпеток буду і штани знімати.
Ні, ні, ми мерзнемо. Та я бачу, що ти вже розбирав.
Я відсів, що ти файно в кадрі
Скрути.
А.
виглядав.
Скрути, Віталік, батарею, бо то я свою родину знаю, як каже, значить всі
Ви не файно?
Треба було раніше скрутити.
лиш.
Та, ти.
Ну.
Щось я не подумав.
Та ні, то реально дуже жарко у вас.
Жарко?
Та дуже.
Все смачно, наїлися, напилися.
Угу.
Беріть чай, каву.
Ми ще нікуди не йдемо, ти.
Що, що, Сергій?
Ну як тобі сказати?
Та я бачу, ти вже навіть говорити не можеш, так си наїв.
Переїв.
Переїв? Що найсмачніше?
Найсмачніші вареники з цим, з копійкою. Хіба шкода, що я копійку глотнув.
Ти глотнув?
Та <laughs> я жартую.
Не вірю.
Ні, мені горох з бульбою, це ням-ням.
Та та вареники в нас кожну неділю. Та й таке кажеш.
Ну, всю
Сергій, Сергій з пустими руками з хати не йде, від нього і Аркадій навчився, йди ближче покажи. Не врозиш.
Чи то дав, дав попрасувати речі, воно прихватилірувало.
Дивися, і ту штуку забрали.
Ну і то наша то.
Та вважай, бо ти як її тако ложиш, вона тече.
Та я не ложу її.
Він в тазіки додому.
Все, пішли.
Та, в тазик став.
Хто то накапав тут щось?
Ні, ти бачиш, що було до того, то хтось з мокрими капцями заходив.
Ви що танцюєте за танком?
Що?
Від бедра.
Що танцюєш?
Від бедра. Я тут тобі тут так підлогу напотую.
Танці, танці, та танці.
Давайте, вдівайтеся. Надівся. Постави це.
Як відпарювач?
Аркадій, та не поломиє.
Ти знаєш, яка тут є функція сама основна?
Яка?
Що ти як вісім хвилин. На, тримай.
<laughs> Давай, віддавай.
Ну, тобі.
Все.
Христос ся хрещає! Ага, що, Павлік? Ну добре, тобі всі Йордані, що?
Як ви там всі все добре?
Во, повечеряли тільки що ми в Галі.
Та вот, бачиш, то скарб.
В Галі вдома, в твоїй сестри Галі, знаєш? Та.
Знаєш, яка моя сестра Галя?
Ну.
Батько питається, чи Павлік дзвонить, чи ми з ним спілкуємося.
Ми вечеряли?
Він дзвонить регулярно.
Дзвонить. Та, Галя, Галя нас запросила, бо вона нас об'їла на, на, на вечерю.
Тепер ми її об'їдаємо.
Та, та, тепер думаю, ми її трохи об'їли. Аркадій, ти чому не береш трубки від брата?
Та я бачив тільки що, то що я.
Він бачив, але він не хотів брати. Він бачив, він не хотів брати. Кажу, що він бачив, не хотів брати.
А що тут не зрозуміло? Раз не бере, значить не хоче.
Та зуби! Поломиш. Все, та там вставайте, щоб
Ну.